Доброго дня! Кому з вас приходять погані думки, депресії, страхи тощо? Усі муки та проблеми, які приходять, це ваш вибір. Ви щодня прокидаєтеся і говорите: страх прийди, смерть прийди, пекло прийди. Ніхто у світі так не робить, але світ змінюється, і ми бачимо, як він божеволіє. При цьому багато людей, звертаючись до християн, кажуть: ви живете як раби, ви не вільні. Але тут помилочка, не вільний той, хто так говорить. І сьогодні це не дове... це доведено, що світ не вільний. Ті самі країни, які коли були християнськими, кращими не стають. Ми вільні, але хтось є рабом не просто гріха, а рабом диявола. Різницю, розумієте? Бути рабом праведності, бути синами, доньками Божими і з любов'ю відсунути своє я, поставити волю Божу на перше місце і сказати: я раб Божий, Ісус мій Господь, рішення людини, а бути рабом гріха – це рабство, іго, яке приходить від диявола. Обери бути рабом праведності, щоб не бути рабом гріха, депресії, страхів, панічних атак. З миром Божим, друзі. Амінь.